Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Паша Мерседес перед від'їздом заявив, що йому дали домашній арешт. Схоже, митрополит мав на увазі підписку про невиїзд, оскільки запобіжний захід у вигляді домашнього арешту обирає суд після підозри. На 12 годину Мерседес їде на допит в СБУ. В будинку митрополита проводять обшуки. Зазначимо, колишній очільник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь не приймає факт виселення УПЦ МП із святині. Паша Мерседес буквально вибухнув погрозами та прокльонами українській владі. У своєму відеозверненні він гарантував, що Бог не простить лідеру держави вигнання московської церкви з лаври. Мовляв, сльози виселених священнослужителів не впадуть у землю, вони впадуть йому на голову. Розшифрував історичні погрози митрополита 24 канал. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю, вони всі впадуть вам на голову. Ви думаєте, що увійшовши у владу на наших спинах, ви можете так поступати? Господь не простить ні вам, ні вашій родині. Горе вам, бійтеся, погрожує митрополит у зверненні. Паша Мерседес і далі стоїть на своєму і каже, що братія не покине територію лаври. Втім, додає, що це допоки не отримає документи із суду. Митрополит звернувся до ООН за правдою, але тут же ж додав, що її не буде, бо вона розіп'ята на хресті. Час від часу митрополит переходив на російську і цитував великомучеників, а далі знову брався клясти керівництво держави. Кажу, пане президенте, вам, кажу вашому кабінету міністрів, горе вам, знову повторив митрополит. Колишній намісник лаври прокоментував інформацію про те, що його помітили у міграційному центрі за оформленням закордонного паспорта. Введіть сьогодні в інтернет, що я сьогодні їду. Покидає свою країну, швидко оформив паспорт і втік із цього приміщення. Начебто це я оформлював документи, начебто я щось робив. Вони скрізь розповідають, що я поїду. Ні, я не поїду до останнього із вас. Поки не похороню всіх, вибухнув погрозами митрополит Павло. Павло додав, що не боїться наслідків, які будуть після його звернення. Ну, очевидно, що такого він точно не чекав. Зазначимо, вчора, за словами колишнього настоятеля Києво-Печерського монастиря, нібито вдалося підслухати молодчиків, які говорили по телефону про штурм. Приблизно о 16:30 екс-настоятель монастиря УПЦ у Києво-Печерській лаврі заявив, що невідомі за півгодини почнуть штурмувати будівлю. Наші люди підслухали цих молодчиків, які передають по телефону, готуючись до цих подій. Я сподіваюся, що цього не буде, сказав він. Однак у призначений час ніякі люди не почали вламуватися в монастир. Так, віряни та священники моляться, на місці присутні й противники УПЦ МП. Зазначимо також, що національний заповідник Києво-Печерська лавра вдруге подав заяву до Печерського управління поліції через незаконне перешкоджання доступу до державного майна. Про це повідомили у прес-службі Міністерства культури України. Так, під час повторної спроби оглянути одне з приміщень комісія не змогла потрапити до будівлі, тому що вона була закрита. Ключі, які передали представники монастиря, не підійшли до серцевини замку приміщення, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що секретар РНБО Олексій Данілов розкритикував УПЦ за небажання залишити лавру. Держава не застосовуватиме на території комплексу фізичної сили, оскільки російські спецслужби розраховують саме на такий сценарій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.